Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас рада вітати на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде нове відео, присвячене окремо тільки одному процесу. І процес цей буде оцей от харизматичний мужчина. Це в мене Козак Мамай по схемі КатрусяUA, Катрусині рукоділки. Тут в мене 185 тисяч хрестиків, і розпочала я цей процес в 22-му році, 14 жовтня. Вишивається він в мене давненько, бо зараз в мене сьогодні 12 травня 2024 року. Тобто, самі розумієте, часу пройшло багато, але вишивальних днів йому досталося тільки 25 <laughs> за весь цей час, на жаль. От, і за ці 25 днів я вишила 5% від цього процесу. От, і це, на жаль, навіть не 10 тисяч хрестиків, це 9200 з чимось, ну, 9300 будемо рахувати. Ну, вишила я 9300, там трішки, трішки менше, це 5%. От, за 25 днів. Ну, тобто можете порахувати цю кошмарну арифметику. <laughs> Я намагаюсь не рахувати, але я порахувала, що якщо я буду вишивати по 200 хрестиків на день без перерв, то десь за півтора роки його можна вишити. Але, повірте мені, 200 хрестиків на цьому процесі – це досягнення. От, в мене по цьому процесу вже є два окремі відео. Перше відео про те, як я готуюся, плануюся, і там я показую першу тисячу. Я там детально розповідаю про розмітку, на чому я вишиваю, чим я вишиваю, як в мене влаштовані органайзери, і ну, якби на початку, як я планувала його вишивати. Зараз я можу сказати, що там змінилося, ми до цього ще перейдемо. От, і потім в мене є ще відео, де я розповідаю, теж окреме відео тільки по одному процесу, де я розповідаю, хто такий Козак Мамай, яка в нього символіка, що в ньому буває, що має бути на картині, чому я його обрала, ну і всяке таке інше. От, сьогодні в мене буде сюрприз, також пов'язаний з образом козака Мамая. От, тож не перемикайтесь, буде цікаво. От, а для тих, хто тільки підключився, кому це відео, можливо, трапилося випадково, то я можу сказати, що 185 тисяч хрестиків, І вишиваю я на 18 аїді нитками DMC хрестиком в дві ниточки. Розмітку робила монониткою, про це все окремо є в першому відео. От, також він в мене фігурує в відео «Розмова про багатобарвники», воно так і називається на моєму каналі. Якщо ви думаєте, як вам прилаштуватися до вишивки багатобарвників і розглядаєте для себе різні варіанти, як облаштувати органайзери, там всяке таке, раджу подивитися, там я розповідаю про свій досвід. В мене наразі два процеси з багатобарвниками, можливо, я прям не такий експерт, бо я ще не вишивала кількома техніками, якими часто вишивають багатобарвники, але, в принципі, є що розказати. От, дивіться, welcome, на нього можу залишити, на нього я залишу посилання в описі до цього відео. Якщо ви ще не підписані, welcome, підписуйтесь. В мене тут цікаве відбувається, не тільки багатобарвники бувають. От, можна прямо зараз поставити лайк, можна поставити наприкінці відео. Мені буде приємно, це буде сприяти просуванню відео в широкі народні маси, так би мовити. От, а отже, ми переходимо до того, як в мене виглядає 5%. Готові? Отак. Оце в мене 5% від оцієї всієї роботи. Я зараз отак піднімуся, ой, він навіть весь в кадр не вміщається. Оце в мене, щоб ви розуміли, двоспальне <laughs> ліжко. Ну, тобто, дивіться, оце менше, ніж А4 я на ньому навишивала. От, як ви можете бачити, я дошила от десь до сюди, оце рожеве, оце, це коліна. От, і в основному я цього разу вишивала оце все. Минулого підходу я, коли показувала, я повишивала оце, тобто чорне, це оця частина, де в нього зброя і пояс. От, а цього разу за підхід я вишивала, ну, намагалася вишити якісь темні рельєфні штуки на сорочці. От. Світле не вишивала, бо світлого тут, дякувати Богу, буде більше. <laughs> От. Я сподіваюся, що воно піде простіше, але ж треба вишивати. Основна складність, яка в мене була цього разу, це те, що оці всі штуки, вони вишиваються, знаєте, один хрестик тут, один отут, два хрестики отут, три отут і ще два отут. І отак от вишивай, як хочеш. Якщо тут є групка з 4 хрестиків, це вважайте, що вам пощастило. В принципі, в нормальному режимі за вечір, там, за вишивальний, там, за 2-2,5 години я хрестиків 300-400 вишиваю.
Можу і більше, якщо там однією ниткою або нескладна схема. Тут, на жаль, це було 200, це було за щастя. От, тому і 25 днів витратила. Можна було швидше. Я там в одному дні якось я там 600 <laughs> вишила, але це було, знаєте чого, то я коліна вишивала, і оце чорне. От. А так, ну, в принципі, тут якщо 200 вишив, то вже капець, можна святкувати. От. Але я не жаліюся, воно виходить дуже гарно. Отак от, якщо здалеку дивитися, бачите, воно прям рельєфне таке, ну, видно, що тіні, видно, що мужчина. Саме найкраще, що воно не пікселить. Я дуже якби мала опасіння, що воно буде розпадатися на пікселі. Я знаю, що наприклад, в Golden Kite в них є така печалька, от, що воно, ну, якби розпадається, нема гармонії. Тут поки що я такої проблеми не бачу. Тобто воно, коли ти зашиваєш, воно зливається і, в принципі, ну, якщо отак от не впилятися, от, то так здалека, то видно, що це в нього сорочка, це груди, це хрест, це отут у нього люлька, тут рука, тут вуса, ну, тобто можна бачити. От, якщо там є якісь дивні хрестики блендом сірого з зеленим, і вони десь отут. <laughs> Спочатку ти думаєш, ну, блін, на лиці сіре, зелене, що? А потім отак от воно складається в картинку і розумієш, що так і так, воно так і має бути. От, які в мене відбулися зміни в вишиванні? Органайзери в мене лишилися ті самі, все в мене лишилося те саме, але я відмовилася поки що від свого плану вишивати на маленьких пяльцях. Коли я розпочинала, я розповідала, що я купила окремі пяльця другого номера, здається, чи третього. Ну, коротше, маленькі. От, і я казала, що я буду вишивати, натягати, вишивати маленьку, маленьку діляночку, а потім переставлятися. От тут навіть є, бачите, от сліди. От, це початково, коли я починала. А зараз я зрозуміла, ну, це стратегія була класна, коли тут була одна голова, і на ній можна було, ну, в принципі, плюс-мінус тими самими кольорами. Потім я спустилася на шию, тут також було плюс-мінус тими самими кольорами, плюс рука. От, а коли я почала вишивати оце, вийшло, що ото, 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 <laughs> розкидане по всій площині, це було б незручно, бо я б мала вишити 4 хрестики, а потім ниточку закріпити, відкинути. А так, знаєте, нитку вдягла, воно і так гальмує, бо ти кріпишся, вишиваєш 2 хрестики, обрізаєш, кріпишся, вишиваєш 3 хрестики, обрізаєш. От, а так би тобі ще треба було відкладати цю нитку і чекати, поки ти переставиш пяльця. От. <laughs> Трішки таки економиться часу, коли ти використовуєш великі пяльця нурге. На рамі я його не хочу вишивати, бо ну, мені незручно з рамою, чесно. От, не знаю, Не пристосувалася. І потім я ж намагаюся його якось зайвий раз не забруднити, бо воно велике, воно вишиватися буде років 5, оптимістично, сказала Ната. <laughs> От, і ну, воно затирається, і там, як би я його не берегла, все одно воно трішечки отут ну, потирається. Я його так і в чохли вдягаю. Якщо ви бачили мої рукодільні щоденники, то там в мене, коли я беру п'яльця, то в мене є такий чохольчик, який зверху надягається. От, але ну, спідня <laughs> в нього вже таке трохи потерте. Життя його трохи потріпало. От. Але виглядає гарно, мені подобається. Мій, ну, якби наступний план, що я хочу, я б хотіла йому додати ще отут, ну, таки довишивати це все, бо тут треба ще заповнити сорочку, треба заповнити оцю зброю. От, і я б хотіла вже, ну, перейти сюди на плече. Бачите, я тут залишила йому ще отут же ще рука. От, оце я залишила, тут ще треба оце повишивати, оце плече повишивати. І я б хотіла дошити йому руку. Отут лікоть не дошитий, ну, і паралельно з оцією частинкою. Тобто отут оце в мене вже з'явився другий рукав. От, і сюди теж буде отак рука, отут от буде ще рука. Тобто я б хотіла дошивати це і паралельно вишивати цю руку. Тобто від четвертих п'ялиць нам нікуди не дітися. Можливо, наступного разу я зараз ставила отут, можливо, я спущуся трохи вниз і буде і трохи сюди в сторону, і буде, ну, більший обсяг сюди захоплюватися. От, я тут трішечки, бачите, от, ну, в повітрі там чіплялася, трішки такі окременькі робила хрестики, але я намагаюся робити так, щоб, ну, якщо в мене хрестик отут, то я не полізу його вишивати. Я його лишу на той час, коли в мене в п'яльцях буде оця частина. Тобто я вишиваю в межах цього. От. До речі, він в мене стояв у прозорому чохлі п'яльця, і, ну, в мене були гості, люди побачили такі, ну, в принципі, в мене тут не висять по хаті картини мої вишиті, і, ну, не всі знають, що я вишиваю. От, а це воно так стояло, і людина так каже: ого! Ну, тобто для людей, які не в курсі, що так можна, <laughs> це таке, ну, захоплююче і трохи шокуюче дійство виходить. От. Так, полюбувалися, помилувалися. Хотіла б я його почастіше брати, але ж, бачите, треба по ньому, до речі, трекер зробити, це буде прикольно. Скільки днів я його вишиваю, в якому році. Ну, я ж казала, так, що 25 днів в мене пішло на 5%.
Ну, так воно десь і виходить. Якщо це близько 10 тисяч і по 200 хрестиків на вечір, навіть менше виходить. Ну, десь так. Ну, далі <laughs> діліть 185 тисяч і рахуйте самі. Але я сподіваюся, що тут, коли ми перейдемо до... Ну, тут, наприклад, буде більше чорного, тобто там можна не міняти. Отут от буде блендами, ну, там, ну, великий простір буду зашиватися білим. Але, знаєте, ну, якби на відміну від цього, ми маємо цю частину, і тут капець. І оцю частину, і тут капець. А потім ми перейдемо сюди, і тут теж буде капець. Ну, про листя я взагалі мовчу. Я не знаю, в якому році я це буду вишивати, але сподіваюся, що до того ми доїдемо. Я бачила відшив в чаті в групі Катрусі в Телеграмі, але там почали вишивати знизу. Я вже розповідала в моєму відео розмова про багатобарвники, чому я не стала вишивати знизу. От. Якщо цікаво, там є дуже крутий і корисний лайфхак, який зекономить вам багато нервів. От. Ну, просто, ну, і там дівчина дійшла от, ну, десь до каменів таких. Ну, побажаємо їй успіху. От, це те, що я хотіла показати по цьому процесу. В принципі, на цьому можна було б завершити відео, але в мене є для вас сюрприз. Спершу я хотіла вам щось розповісти з цієї книжки. От, я її вже колись показувала в покупках. Дуже класна, цікава, корисна книжка. Це історичний, якби, нонфікшн. Тут описуються різні цікаві факти з української кухні старовинної. Але я її ще не дочитала. От, і, ну, якби брати щось вирване з контексту не хотілося б. Знову скажу, що я якусь чухню несу. <laughs> Я зроблю конспект, і коли ми додамо сюди ще ну, тисячі 3, <laughs> сподіваюсь, або 5, або взагалі зашиємо цю сорочку. От, ну, до наступних 5%, думаю, буде дуже довго. Але, ну, побачимо, життя покаже. То я вам обов'язково щось розповім з цієї книжки, от, бо там вона класна. А сьогодні я вам покажу дещо інше. Дивіться, що в нас тут є. Оп. І це ще не все. Це я придбала отаку от штуку. Я вам показувала її колись в покупках. Хто на мене давно підписаний, то має впізнати. 32 листівки з козаками-мамаями. Отаке видавництво, майстер книг друкарня мистецьких видань. В них є серія з різними отакими картинами «Культурна спадщина України». Там є серія акварелів з видом Києва, є серія живопису Шевченка, є серія різних, різних, різних художників. Вони періодично бувають на книгарні є.
От. І одна з таких наборів, я от його придбала собі, 32 листівочки, він щось не дуже дорого коштував, менше, ніж наборчик. <laughs> Відповідаю. От, але задоволення дуже прикольне, бо тут в основному це листівки, я зараз коли розкладала, в мене ще от є. Ми ще подивимося, це ще не все. От, я коли розкладала, я подивилася, в основному це наш музей імені Яворницького в Дніпрі історичний. І я пам'ятаю, що колись в них була виставка, дуже крута виставка, років 8-10, здається, назад, може й більше, з козаками Мамаями. Це було до якогось або ювілею Яворницького, або щось такого, я не дуже пам'ятаю, але от весь зал був в Мамаях, в них їх там сотні. От. І з огляду на те, що більша частина, тут штук 15 чи 20 з цих листівок, це з колекції музею Яворницького, якби вони зробили окремий зал або навіть окремий музей Мамая, це було б просто фантастично. Ну, на жаль, поки що й нема такого, тільки любуємося на листівки. Отже, розглядаємо, я вам їх отак от коротенько всі покажу, потім розкладу ту частину, яку ще не показувала. Оце, бачите, це козак Мамай з ляхом сидить. <laughs> Це такий якийсь польський пан, бачите? От. В минулому відео, коли я розповідала про символіку, я розповідала, що має бути на картині. Тобто ми на всіх картинах з вами бачимо козака з музичним інструментом, в нього є обов'язково шабля, іноді в нього ще є пістолі, в нього є спис, може бути якась така рушниця, типу, ну, рушниця, коротше. От, тут буває в нього кінь поруч, він може бути або так пастися, або прив'язаний до списа, от як на цьому. От. І обов'язково в нього є якісь ну, трапеза якась. От, бачите, тут пляшечка, якась наїдки в нього, закусь якась може бути. От, отак. От тут, бачите, тут можуть бути якісь сторонні жінки або якісь ще люди. От. А, і що в нього може бути висіти якась торба, можливо, там в нього здобич, а можливо, якісь припаси, а можливо, якась його, ну, не знаю, платня, там, не знаю, щось таке. От, зараз я так це все приберу і буду вам просто ще, в мене частина не влізла, я хотіла вам зробити сюрприз. <laughs> Хто додивився відео <laughs> до цього моменту, той має сюрприз. От, і буду вам ще отакі показувати горизонтальні. Бачите, тут у нього навіть якась вечірка є. От.
Ну, вони всі різні, але якби одна й та людина трошки різна. Мене взагалі ця символіка захоплює, бо ну, трішки такого, о, бачите, цей модний в нього вуса і така зачісочка класна. Взагалі, чого в мене це так все захоплює, бо я з дитинства якби люблю всяке таке народне мистецтво. В мене вдома було багато всяких етнографічних книжок і трошки історичних всяких артефактів. Бо мій прадід, от, на жаль, я його не застала, от, він працював в музеї Яворницького. От, він був учнем самого Яворницького, він його, ну, застав, от, він з ним співпрацював, і він був зав, як це правильно називається, коротше, він там був якийсь завідувач в музеї, зав чогось, зав сектора чи зав зала, я не пам'ятаю точно. От, але, на жаль, в сталінські часи на нього написали донос. От, і прадід відправився на 7,5 років на лісоповал. Отак от. От. Тому, на жаль, прадіда я не застала, але в нас його є там якісь листи, фотографії, щоденники. От. До речі, мій прадід, коли будували Дніпрогес, Яворницький проводив деякі розкопки на порогах Дніпра, які мали затопити. От, і мій прадід у цьому брав активну участь. Ну, за сталінських часів Яворницького хотіли за це, <laughs> якби, коли курс партії змінився, от, його хотіли там притягти, його там навіть арештовували, але, ну, Яворницького вони з'їсти не змогли, бо Яворницький був дуже такий вже поважний пан в поважному віці. От, він, здається, 40-го року помер, здається. Чи в війну? Ну десь так. Ні, в війну він вже помер. От. А мій прадід під час цих всіх репресій йому інкримінували український буржуазний націоналізм і відправили на Колиму на 7,5 років. От. Тому, ну, для мене оці всі українські штуки, вони в мене якби з дитинства мені цікаві. От. І я цим всім цікавлюсь, захоплююсь. Я б хотіла вдома мати якусь народну картину 18-19 сторіччя. На жаль, це, ну, по наших часах це дуже дорого. Це якби можна було купувати там в Ну, десь ще там 60-70, то воно по грошах воно ще було доступно. От зараз це якісь шалені гроші коштує. Ну, може, не такі шалені, але поки що пріоритети інші. Знаєте, кожен зайвий донат іде на снайперські кулі. От. <laughs> Sorry. Але вдома в нас є кілька таких там пляшка, така, знаєте, старовинна, якісь там чарки старовинні, отаке все. От. Отакий набірчик рекомендую, якщо цікавитеся, воно так, чисто для натхнення поперебирати, якби книжечку для натхнення погортати. От, ну що, сьогодні ми з паном, до речі, якщо вам цікаво зворот, отак виглядає зворот. Я тут роблю протяжечки, не бачу в цьому нічого поганого. От. На сьогодні наша зустріч з паном Мамаєм закінчена. Нагадую, якщо ви ще не поставили лайк, можна поставити прямо зараз. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, буду рада вас тут бачити. Не просто підписуйтесь, а приходьте. В мене тут цікаве. От, і якщо ви цікавитеся українською історією, оцю книжечку раджу. Наступного разу ми з вами з неї щось зачитаємо обов'язково. Бажаю вам натхнення, слава Україні і до зустрічі на моєму каналі.